Помідори – одна з найпопулярніших культур серед домашніх садівників. Насправді до вісімдесяти шісткових відсотків садівників у США вирощують їх щороку. Ви можете приготувати ці солодкі, соковиті фрукти настільки багато способів, що навіть важко запустити список. Загалом, помідори нескладно вирощувати. Тому логічно, що так багато садівників не тільки вирощують їх, але багато з ними починають своє хобі. Помідори – це вхідний квиток у повному саду. Якщо ви вирощуєте їх цього року, ви повинні бути готові впоратися з будь-якими проблемами, які виникають. Існує кілька причин, чому ваші рослини томатів можуть відчувати стрес, який може проявлятися у вигляді рослин, що займаються, і помідорів низької якості. Давайте подивимось на деякі поширені фактори стресу та способи усунення їх, щоб отримати рясний урожай смачних помідорів. Спека. Помідори – це теплові рослини, але це трапляється занадто добре. Особливо в теплому кліматі занадто багато сонця або тепла може спричинити стрес у всьому вашому саду, включаючи томатні рослини. Ідеальний діапазон температури для цих рослин становить приблизно вісімдесят п'ять градусів на Фаренгейті, двадцять піни Цельсія в день та сімдесят градусів Фаренгейту, двадцять один градус Цельсія. Коли дні наближаються до дев'яноста п'яти ступенів у Фаренгейті, тридцять п'ять Цельсія, а ночі не опускаються нижче вісімдесяти градусів у Фаренгейті, двадцять років градусів Цельсія, ваші рослини перестануть виробляти червоні пігменти. Якщо ви вирощуєте червоний сорт, це призведе до того, що ваші помідори стануть помаранчевими. У такій спеку вони можуть повністю припинити дозрівання. У спекотну погоду ви можете побачити падіння квітів і повільне зростання разом з плодами, які відмовляються дозрівати. Тепло може порушити запилення і зробити листя жовтим або коричневим. Зрештою, листя можуть висохнути і вмирати. Як це виправити? Якщо ви живете в гарячому кліматі, виберіть сорти, що відповідають йому. Деякі типи більш толерантні до тепла, ніж інші. Розглянемо такі сорти, як сонячний фаєр, хітея майстер або знаменитість. Забезпечення вашим рослинам трохи тіні в день також корисно в такому кліматі. Підтримуйте помідори зволожуються, оскільки зволожені рослини більш стійкі до напружень усіх типів. Підтримка для розрідження нижніх гілок для поліпшення циркуляції повітря, що збереже прохолоду всередині рослини. Використовуйте мульчу, щоб допомогти ґрунту утримувати вологу та забезпечити певну захист та ізоляцію коренів. Якщо наближається хвиля тепла, зберіть свої незрілі плоди. Помідори продовжують дозрівати після того, як ви їх зібрали. Проблеми з поливою.
Як надмірне, так і недостатнє поливу може бути проблемами, які викликають стрес у томатних рослин. Давайте спочатку поговоримо про недостатню кількість поливу, оскільки це найпростіше виправити. Недостатній полив. Не люблять достатньо вилиті помідори будуть опухли, стрес і вияло, і, можливо, скручені листя. Загалом, брак води призводить до уповільненого росту, падіння квітів і вмирання листя. Зазвичай ви можете знайти цю проблему до того, як трапиться щось екстремальне. Як це виправити? Вода обережно і регулярно. Завжди вода біля основи рослини, де вода піде безпосередньо до коренів, а не випаровуватися. Полив вранці також допоможе доставити воду до коренів до того, як тепло спричиняє випаровування з ґрунту. Шар мульчі також допоможе зберегти вологу в ґрунті. Надмірний полив. Занадто багато води може викликати подібні симптоми з недостатньою поливою. Ви можете бачити жовті, опущені листя, які вказують на кореневу гниль або інші грибкові проблеми. Гриб, як правило, є найбільш шкідливою проблемою, спричиненою занадто великою вологістю. Як це виправити? Дозвольте ґрунту трохи висохнути між зрошенням, але не дайте йому повністю висохнути. Завжди вода на рівні землі, а не зверху. Вода на листях може призвести до грибкових захворювань, таких як порошкоподібна роса. Якщо дренаж є проблемою, працюйте над її корекцією, щоб ґрунт був належним чином злитий. Подання листя дозволить більше сонячного світла проникати в рослини, що також допоможе зменшити проблеми грибів. Завжди вода вранці. Вологий ґрунт вночі – це стрижень гриба. Відсутність поживних речовин. Помідори – ненажерливі рослини, які потребують значних поживних речовин для найкращого виконання. Дефіцит заліза та магнію викликає хлороз, який пожовтає між венами. Дефіцит кальцію та калію може спричинити скручування листя та гнилі вершини у багатьох випадках. Ще одна проблема поживних речовин – дефіцит азоту, що спричиняє повороти, жовте або почервоніння листя. Відсутність фосфору може проявлятися у вигляді затемнених листків і повільного зростання. Цей дефіцит може бути результатом загального дефіциту або виснаження поживних речовин у ґрунті. Вони також можуть бути наслідком занадто лужного ґрунту або результатом неправильного поливу ґрунту. Помідори потребують слабокислого ґрунту, щоб перетворити свої поживні речовини у форму, яку вони можуть використовувати. Як це виправити? Регулярне добриво – це метод номер один для запобігання дефіциту поживних речовин та стресу у ваших рослинами помідорів.
Також хороша ідея полягає в тому, щоб заздалегідь провести ґрунтовий тест, щоб побачити, чи немає вашого ґрунту макро- або мікроелементів, необхідних для ваших рослин. Тест також вказує на ер ен вашого ґрунту, що є корисною інформацією. Переконайтеся, що ви полили його послідовно. Це дозволяє вашим рослинам поглинати поживні речовини, присутні в ґрунті. Якщо збалансоване добриво не справляється, розгляньте можливість придбання формули, яка відповідає конкретним потребам рослини томатів. Зайві поживні речовини. Так само, як відсутність поживних речовин може бути проблемою, їх надлишок також може бути проблематичним. Занадто багато азоту призводить до надмірного зеленого росту та поганого виробництва. Ваші рослини будуть красивими, але вони вироблятимуть менше і нижчих якостей. Якщо це стане крайнім, ви можете побачити опік листя. Надлишок азоту та фосфору заважає поглинанням кальцію, що призводить до верхньої гнилі та падіння квітів. Гниль верда проявляється у вигляді м'якої коричневої плями на вершині плоду, і вона руйнує помідор. Як це виправити? Використовуйте збалансоване органічне добриво для повільного та м'якого використання поживних речовин. Використовуючи добрива з високою швидкістю, будьте обережні, оскільки надмірне добриво шкідливіше, ніж недостатнє. Заздалегідь витрачайте ґрунтовий тест, щоб забезпечити хороший баланс та додати вапняк або гі пе ес, щоб задовольнити значні потреби помідорів у кальцію. Якщо відбудеться опік від добрив, ви нічого не можете зробити, щоб врятувати цю листя, але ви можете промити ґрунт, щоб запобігти подальшому пошкодженню. Зменшіть графік добрив і перейдіть до більш м'якої формули. Надмірна обрізка. Обрізка нижніх листків – це хороша практика, яка сприяє поліпшенню кровообігу повітря у ваших рослинами помідорів, але видалення занадто багато листків може спричинити стрес, уповільнені культури. Занадто велика обрізка може вплинути на здатність рослини до фотосинтезу, що робить його в цілому слабкішим і менш продуктивним у більшості випадків. Опромінення плодів. Занадто велика кількість світла також може призвести до опіків плодів. Видалення занадто багато листя змушує рослину компенсувати зменшення фотосинтезу. Якщо є й інші стресові фактори, такі як проблеми з поживними речовинами або поливами, ви можете в кінцевому рахунку вбити рослину. Як це виправити? Найкраще знати, що ви робите з самого початку, коли мова йде про обрізку. Перед пересадкою вийміть найнижче листя. Ніколи не повинно бути листя, які стосуються землі. Коли ваша рослина росте, вийміть пасинки, які ростуть з пазух, місце, де аркуш заєднується з центральним стеблом. Підтримуйте зазор у нижніх шести дюймів до стопи.
Слідкуйте за своїми рослинами для шкідників та захворювань, відірвіть будь-яку уражену листя та утилізуйте її. Просто будьте обережні з верхнім листям. Ніколи не піддавайте плід сонця, завжди залишайте покриття над своїми помідорами, щоб захистити їх від сонячних опіків. Шкідники. Помідори смачні, і багато шкідників погоджуються. Катерпіллари риси помідорів, окуня, попелиць картопляних, клопів пільг, білих білих та багатьох інших комах будуть раді пообідати з урожаєм, якщо ви не дотримуєтесь. Зазвичай легко визначити пошкодження від шкідників. Земляні листя та фрукти – це вірний знак. Ви також можете спостерігати спотворене зростання фруктів і листя, і загалом нездоровий тип рослин, оскільки багато шкідників смоктатимуть поживні речовини. Як це виправити? Я є прихильником використання природних засобів контролю якомога більше. Інсектициди шкідливі для хороших комах, таких як запилювачі та корисні хижаки. Як тільки ви їх усуваєте, популяція населення збільшиться експоненціально. Олія нима, що використовується ввечері, є безпечним та ефективним рішенням для багатьох шкідників. Колекція великих шкідників також є хорошим контролем. Натуральні пестициди, виготовлені з використанням корисних бактерій, наприклад, біти, корисні для моніторингу гусениць. Захворювання. Рослини помідорів також сприйнятливі до досить багато захворювань. Багато з них є грибками, що зазвичай є наслідком звичок поганого поливу. Ви можете помітити порошкоподібну роси на нижніх листях або пожовтіннях або оболонку листя. Деякі грибкові захворювання можуть спричинити виявлення листя або пошкодження. Вірусні та бактеріальні захворювання також впливають на ці рослини, тому важливо контролювати їх симптоми. Маючи плями в фруктах або виялою листя, може вказувати на бактеріальну проблему. Віруси мозаїки з'являться у плямистих листках. Як це виправити? Деякі грибкові захворювання легко лікувати. Поліпшення потоку повітря та збільшення впливу сонця на центр рослини допоможуть у багатьох випадках. Нафта нима також чудово підходить для лікування певних грибкових захворювань. Деякі грибкові захворювання, такі як пізній удар, швидко поширюються, тому рішень мало. Видалення уражених частин рослини корисно, і ви можете лікувати мідними фунгіцидами або нафтою ним. На жаль, деякі захворювання не мають лікування. Непотужні виянення та більшість вірусних захворювань невиліковні. Найкращий спосіб їх лікувати – усунути всю постраждалу листя та сподіватися на найкраще. Утилізація всієї рослини часто є найкращим способом запобігання його поверненню в наступному році.
Деякі вірусні захворювання поставляються з різними шкідниками. Правильне управління шкідниками – найкраща для них профілактика. Підтримуйте здоровий баланс корисних комах у вашому саду, щоб природно стримати шкідників.